Як одужати від застуди?
Для лікування грипу та застуди смарт-мами застосовують Флавовір – смарт-засіб для смарт-мам.
Вітаю вас, друзі! Я сімейний лікар Ольга Мітюшова, і ви на моєму каналі Превентивна медицина. Тут ми разом вчимося зберігати стабільний стан здоров'я, завчасно виявляти ризики для організму і не даємо розвиватися важким хронічним захворюванням. Тому лайк, репост, підписка, коментар є простими діями, що залучають все більше людей до життя за цими принципами. Нещодавно я розповідала про те, як ефективно протидіяти грипу та гострим респіраторним захворюванням, що зробити для того, щоб взагалі не захворіти на грип, як діяти при появі перших симптомів, аби загальмувати для вірусів можливість швидко розмножуватися в клітинах і провокувати важкі ускладнення в організмі. Ця тема викликала цікавість, можна подивитися відео за посиланням. Зокрема, багатьох зацікавив один з акцентів, а саме небезпека імуномодуляторів під час грипу або ГРВІ. Узагалі імунітет – це одна з ключових систем організму. Це широка і цікава тема із багатьма запитаннями, тому сьогодні поговоримо саме про це. Всім нині добре відомо, що імунна система – це система захисту нашого організму. Скажімо, люди не хворіють на курячий грип, саме тому, що мають вроджений неспецифічний імунітет. Але цим справа не обмежується. В дитинстві багато хто перехворів на вітряну віспу або інші дитячі інфекційні хвороби. Також протягом усього життя людини в результаті контакту імунної системи з різними мікробами формується індивідуальний імунітет у кожного з нас – специфічний. Шкіра, клітини і секрети слизових оболонок є першими бар'єрами на шляху інфекцій. Здатність лейкоцитів, білих клітин крові до фагоцитозу, так би мовити, пожиранню чужорідних бактерій – це все неспецифічний імунітет. А от Б і Т лімфоцити, які утворюються в основних органах імунної системи, тимус, лімфатичні вузли, належать до набутого неспецифічного імунітету. Лімфоцити на поверхні своїх клітин мембрані мають специфічні рецептори, які здатні розпізнавати чужорідні антигени, віруси, бактерії, гриби і вбивати їх. Тому Б-лімфоцити забезпечують гуморальний імунітет, а Т-лімфоцити – клітинний імунітет. Специфічний імунітет зберігає пам'ять про перенесені інфекції і перешкоджає їх повторному виникненню. Так, людина, що перехворіла на краснуху, навіть при контакті із хворим повторно не захворіє. І це все завдяки нашій імунній системі.
Загалом імунітет можна порівняти з нашими героїчними воїнами. Т-лімфоцити після контакту з чужим мікроорганізмом запам'ятовують його і передають інформацію іншим Т-лімфоцитам про чужинця. Як наш ГУР, знаєте? Хто, що, де і коли. А от знешкодити і утилізувати ворогів, як наші військові знищують рашистів, можуть нейтрофільні гранулоцити і макрофаги, які знищують чужинців. Цей процес має назву фагоцитоз. Це своєрідне поле бою, невірогідно складне. Те, що ми розглядаємо зараз, лише принцип дії імунітету, який є верхівкою айсбергу складних процесів, що відбуваються в цій системі. Тому, на моє глибоке переконання, лізти в цю систему без крайньої потреби і розуміння її реакції не варто. Я хочу підкреслити цю думку, бо часто чую від деяких своїх пацієнтів, що під час грипу або ГРВІ вони починають вживати імуномодулятори. Люди думають, що треба підтримати, прокачати імунну систему, або вона скоріше подолала вірус. Тож хочу вас застерегти. Для здорової людини ігри з імунітетом можуть погано закінчитися. Як правило, імуномодулятори не мають доказової бази, але це лише півбіди. Головна проблема в тому, що їхнє безконтрольне вживання несе ризик так званої рефрактерності, простіше кажучи, паралічу імунної системи. Це ситуація, коли ви намагаєтеся стимулювати дію системи в той час, як вона робить свою визначеною природою справу. Підганяєте її, перенапружуєте, шокуєте. Тобто більшість імуномодуляторів перестимульовують і так вже активну імунну систему. У відповідь імунна система скидає клітини-рецептори, надмірно починають виділятися прозапальні цитокіни. Саме за таким механізмом розвивався добре відомий своїми вбивчими перспективами цитокіновий шторм, що виник у хворих ковідом. Коли з 5-7 дня хвороби імунна система починала працювати сама проти свого організму, особливо у тих пацієнтів, що приймали противірусні препарати з імуностимулюючими властивостями. Адже організм тільки встигає навчитися виробляти специфічний імунітет, а цю дію ще й підсилювали. В результаті організм починає боротися сам проти себе, а не проти вірусу. Тому порада для прихильників активної противірусної терапії. В інструкції до противірусного засобу мають бути відомості про те, що препарат пройшов випробування на виникнення рефрактерності. Якщо цього опису немає, він може нести потенціальну небезпеку для людей із нескомпрометованою імунною системою.
Схожий на згадуваний вже цитокіновий шторм, механізм перестимуляції імунної системи також лежить в основі алергічних і аутоімунних процесів. Наш організм настільки розумний і самодостатній, що йому зовнішня допомога потрібна далеко не завжди. Головне – не нашкодити. Тому при виборі препаратів звертайте увагу на те, з якого віку їх можна використовувати. Чи дозволяється вагітним і під час лактації. Краще обрати безпечні рослинні препарати, а також перевірити механізм дії і як препарат досліджували. Імуномодулятори доцільно приймати при ГРВІ лише групі імунокомпрометованих осіб, людей з ослабленою імунною системою. Скажімо, тим, хто має хронічні вірусні захворювання, наприклад, ВІЛ. Є також ознаки того, що вам потрібно звернутися до імунолога або виявити статус своєї імунної системи, якщо ви мали більше двох пневмоній за останній рік, часті синусити, гайморити, отити, що лікувалися антибіотиками, загострення герпесу частіше, ніж 6 разів на рік, ГРВІ більше 6 разів на рік, особливо якщо вони супроводжувалися бактеріальними ускладненнями у вигляді пневмонії або отиту, грибкові інфекції, стоматит, молочниця, що часто повторюються при хронічних абсцесах і фурункулах. За необхідності після консультації імунолога ви здасте аналізи, щоб зрозуміти, як працює ваш імунітет. А людям, які не мають таких проявів або важких хвороб, раджу просто зміцнювати свій імунітет, підтримувати його у доброму стані. Дії для цього прості і зрозумілі. А саме, перш за все, здоровий сон і нормальний графік відпочинку і роботи. Дуже важливо спати вночі 6-8 годин і лягати до 22-23 години, оскільки саме в цей час починають працювати наші гормони, норма яких важлива для роботи імунітету. А частина гормонів починає вироблятися о 10 годині вечора, тому спати лягати потрібно вчасно. Правильне харчування, збагачене різноманітними продуктами – овочі, фрукти, горіхи і ягоди, риба і морепродукти, м'ясо і субпродукти, каші і насіння – все це має бути на постійній основі у вашому раціоні. Чим різноманітніші ваші продукти, тим більше амінокислот, вітамінів і мінералів ви отримуєте. І тим здоровіше ви будете. Причому всмоктування вітамінів, які ми отримуємо з продуктів, набагато вище, ніж при прийомі їх таблетованих форм.
Уникати стресу або вміти його подолати. Якщо потрібно, то звертайтеся до відповідних спеціалістів для допомоги. Регулярні фізичні навантаження по 150 хвилин на тиждень під контролем пульсу. На завершення ще кілька корисних порад. Доказовими і ефективними методами можна отримати захист від таких хвороб, як віспа, краснуха, паротит, свинка, поліомієліт, дифтерія тощо шляхом вакцинації. Тобто надати штучний імунітет, адже за своїм складом більшість вакцин – це вбиті або значно ослаблені збудники хвороби. Наприклад, наразі держава закупила вакцину від вірусу папіломи людини, яка є причиною раку шийки матки. Вакцинацію можна отримати безкоштовно дівчаткам з 9 років у державних поліклініках за наявності вакцин. Також дуже рекомендую зробити вакцинацію від гепатиту Б всім, хто народився до 2000 року в Україні, адже саме з цього року в нашій державі почали вакцинувати всіх діток з народження безкоштовно. А от хто старший, захисту не мають, тому отримати його варто. На даний момент гепатит Б не лікується повністю і може призвести до цирозу печінки. А от при частих бактеріальних ускладненнях рекомендовано зробити вакцинацію від пневмококу. Ця вакцина попереджає виникнення ускладнень пневмонії та отитів на фоні вірусних інфекцій. Бережіть себе і пам'ятайте, що будь-яку хворобу краще виявити і попередити, ніж запустити і лікувати. Превентивна медицина має саме таку місію і мету та механізми у вигляді постійного моніторингу стану здоров'я. Превентивна медицина убезпечить вас від потрапляння у важкі обійми клінічної медицини. Якщо у вас є запитання, з радістю відповім на них в коментарях до цього відео. До наступних зустрічей!
Не злякаєш грипозвір. Мама має флавовір. Смарт батьки часу не гають. Флавовір в аптечці мають.
Флавовір – противірусний засіб проти грипу та ГРВІ, в тому числі пандемічних штамів, дозволений від народження.